Всім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас неділя, двадцять п'яте вересня, і, як завжди, ми починаємо пошуки на нашому луцькому авторинку. Е, автомобілі у нас поповнюються, міняються, ціни так само міняються і, на жаль, не в найкращу сторону. Сьогодні ми будемо шукати якийсь сімейний мінівен в максимально свіжому року дванадцятий чотирнадцятий рік, е, але бюджет не дуже то великий, плюс-мінус вісім тисяч доларів. Так само має бути якийсь максимально свіжий універсал, бо чогось всі хочуть максимально свіжий, так і має бути. Максимально свіжий універсал для замовників з Києва. У нас може бути він любий, немає конкретного автомобіля, але, як завжди, поріг пробігу до двохсот і плюс-мінус бюджет біля там, тринадцяти, там, плюс-мінус хвостик тисяч. Має бути цікаво, автомобілі такі на вибір є.
Ну, як завжди, поки ходили по риночку, знайшли от такий от, на мій погляд, суперовий варіант Peugeot триста вісім ес ві, ясне діло, в універсалі двадцятого року випуску з пробігом сто п'ятдесят п'ять тисяч за тринадцять з половиною тисяч доларів. Він автомобіль в дуже гарному стані. Комплектація не максимальна, але всі плюшки, які можуть бути в сучасному універсалі, все є. Клімати, навігації, підігріви, мультикермо шкіряне. Все в дуже гарному стані, все працює. Салон практично ідеальний. Ну, що могло бути за, з виробництвом двадцятого року? Є парктрони, камера, шторочка є, працює. Болти жодні не кручені, не верчені. Є в нас пінокомплект, немає запаски, як це часто буває. Робимо, будемо робити діагностику і дивитися, що по стану. Такий сучасний дизайн сучасного Пежо. Шестиступочка коробка. Робимо діагностику, дивимось. Поки що все добре. По форсуночкам у нас немає ніяких відхилень, все працює добре, все біля одинички там. По сажовому так само все добре. Об'єм Еоліса є. Виїжджаємо на тест-драйв і будемо дивитися з ями. Це її ціна.
Блін, ну нова машина, елки-палки, двадцятий рік. <laughs>
Ні, я просто даже не був там, ні, ну якби это, я мені ні за що сумніватися, якщо двигатель сухий, то що тут буде?
Ну да, тут даже не знаєш. Головне, щоб по мотору не було ніяких потьоків.
Я что что радует, что балка сзади стоит, не рычаг.
Балка, да, то прост, простіше набагато. Да. Так немає нічого. Позаглядати ще видно, я дивлюсь, що немає там нічого. Радіатор, шторки закриті якраз, холодно.
Пежо в нас виявилось дуже і дуже гарне. В принципі, двадцятого року треба було так і очікувати. Зараз оформляємо пижика і йдемо шукати далі наступний варіант, щось, якийсь мінівенчик. Йдемо. Знайшли для замовниці такий от класний варіант. Дуже рідкий, рідкий не в плані цієї марки і моделі, ясне діло, що їх дуже багато, а рідкий в плані року. Вона чотирнадцятого року, ця зафірочка, і в дуже класній комплектації. Стан в неї так само дуже гарний, має два підкраси по лівій дверочці і по арочці задній. І стан салону просто суперовий. Комплектація у нас гарненька, але склопідйомнички тільки електричні, тільки передні. У нас є кліма, є навігація, шестиступка, коробка, датчики дощу світла, педалі в суперкласному стані, але вони рідні, вони не міняні. Оригінальний руль не шитий, двісті дванадцять пробіг, датчики дощу світла, автоматичне затемнення, підлокітничок, підігрів сидінь. Все в дуже гарному стані, не зачухане, не зайорзане, непогана резина. Салон позаду так само виглядає дуже і дуже гарно, нічого не поламане, дуєчки ці на місці, дефлектори, паси не зачухані, є сім місць, як завжди, в Зафірі. Багажничок дуже і дуже великий, але немає запасочки. Зараз глянемо знизу.
Для себе зробимо. Сайлентблочки на місці, все на місці. Запасочки немає, да, там же ж це піна була чи що в них там.
Але тут має бути запаска.
Там є місце просто під запаску. Вони коли бувають або піна з компресором, або запаска. Мотор чистенький, коробка чистенька.
Ну що ж, друзі, такими були сьогодні у нас автомобілі, придбані на авториночку Луцьк. Пижик триста восьмий був двадцятого року, без жодного підкрасу, просто в ідеальному стані, як технічному, так і косметичному, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, і за нього ми віддали тринадцять тисяч доларів. Наступним варіантом був Опель Зафіра, ясне діло, семимісний, один і сім двигун, дизельний, в досить гарному стані. Цей автомобіль ми дивились минулого чи неділі, чи четверга, не пам'ятаю, минулого ринка, скажімо так. Йшов дощ, і замовник так дуже хотів сценіка, і все-таки вирішив зупинитися на сценіку. Зафіру ми залишили. Зате в цей раз замовниці дуже вона сподобалась, ми її повністю перевірили. Було два підкраси там по задній лівій арочці, по дверям. І в цілому автомобіль в дуже гарному стані, з оригінальним пробігом, з усіма сервісами, все підтягнуло, підтягнуло, все підтвердилось, як то кажеться, технічно. Ми передивились кілька Зафір, і вона була сама найкраща, не дивлячись на підкраси, в самому гарному стані. Отакі, друзі, автомобілі придбали ми для замовників. Кому подобається, поставте лайк, напишіть коменти, що ви думаєте по тим чи іншим автомобілям. І дуже дякую, що додивились до кінця. До зустрічі в нових відео. Пока.